Всім привіт! Вітаю на каналі. Наступна посилочка була заказана на Аукро крапка ю а. Так, так, я, я там іноді купляю. До речі, деякі товари досить вигідні. Тобто не проблема замовити з Китаю чи десь в іншому інтернет-магазині. Але на Аукро крапка ю а, по-перше, товари вже багато товарів вже є в наявності у нас в Україні, і тому ціни майже ті самі. І чекати дуже довго, якщо потрібна річ зараз, то в принципі можна замовити, чому б ні. І ось така справа. В общем, подивимось. Заказував посилочку, заказував товар. Через два дні вже доїхало до мене. І, в принципі, давайте подивимось, як же ж. Відкриємо, подивимось, що тут знаходиться. Ось таким чином запакували. Замовляв е, гаджети для своєї цифрової фотокамери. Так, що ми бачимо? Ось такі два гаджета. Перше фірми Youngnuo, ось Digital для Canon. Давайте відкриємо. Це інфрачервоний безпровідний пульт для камери, за допомогою якого можна тут, напевно, батареєчка, да, це витягується. Ось так непогано виглядає інфрачервоний пульт. Можна спускати затвор камери при дуже е, довгій видержці. В принципі, хороша штука. Ну, хто знається на фотографії, то зрозуміє, про що я говорю. І наступний гаджет також для е, фотоапарата. Е, ось така коробочка. CITIWIDE бренд. Ось ще одна коробочка. Так, відкривається отак. Це є світлофільтр. Світлофільтр ен де два. ен де два п'ятдесят два міліметри. Це для об'єктива.
Canon один і вісім, полтинника, для того, щоб прибрати кількість світла. Кількість світла, от, бачимо, як затемняє. Та повинен також прибрати різні бліки на фотографіях. В принципі, хороша штука. Е, товари, я бачу, в принципі, якісні. І хочу порекомендувати продавця на Аукро. В нього є багато різних також товарів. Е, ссылка, як завжди, під відео. Переходьте, дивіться. Кому що потрібно для фото-відеокамер, то все можна купити, в принципі, за непогану ціну. Добре, це була розпаковка такої невеличкої посилки. Підписуйтесь, ставте лайки і очікуйте нових цікавих відео. Всім пока!